Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаємо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіто на калині. Та ми знаємо, що це іній.
Наше з вами заняття добігає кінця. Ми сьогодні дуже багато цікавого та нового дізнались з вами про зиму. Бажаю вам весело та радісно провести цю чудову пору року. До побачення, до нових зустрічей!